Доброго дня! Сьогодні розглянемо четвертий код матриці. Від людей даного коду вимагається уміти знайти спільну мову з дитиною, партнером по шлюбу, уміти приймати необхідні рішення і відповідати за них. Дуже важливо навчитися відстоювати цінності своєї сім'ї, оберігати затишок і спокій близьких, допомагати їм, не чекаючи, коли попросять. Благородство і самовіддача у відносинах – це головний підсумок даного коду. А от уроком коду є потреба стати зразковим сім'янином, таким, яким би ви хотіли бачити свого партнера по шлюбу в наступних втіленнях. Також потрібно пам'ятати про рідних, особливо батьків. Якщо люди даного коду оберуть один шлях професійного розвитку, то можуть поступово дослужитися до високих посад і звань. Потрібно відповідально підійти до вибору партнера по шлюбу, бо розлучення в цьому коді є спокусою карми. Люди даного коду схильні контролювати і пригнічувати своє оточення. Тому їм необхідно навчитися дозволяти партнерам бути самим собою, мати свій простір і свій час для відпочинку.